Вітаю! Ну, передчутті весни ми так поступово вже війшли в роботу. Е, почалася вона в мене цього року з обрізки лохини. Те, що ми маємо на сьогодні. Ну і от що ми маємо. Кущики у нас обрізані, вже все готові до сезону. Обрізаємо ми так, щоб було провітрювання, щоб кущики дихали. Ну і, звичайно, дивимось на те, щоб були тільки здорові гілочки. Але це ще не все, тому що далі, коли вже піде розвиватися брунька, коли зацвіте, ми будемо бачити, що, можливо, якісь із кущиків перевантажені, і вони просто не зможуть дати нам повноцінну ягідку своєчасно. І треба буде підходити до лохини ще раз, дивитися на гілочки і визначати, якщо кущик перевантажений, треба буде на етапі цвітіння його трошки розвантажувати, прибирати лишні квіточки для того, щоб ягодка у нас була своєчасно, щоб вона була у нас достойного смаку, достойного розміру. Ну, але це вже ми подивимося трошки пізніше і, звичайно, я вам це покажу.